Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. У цей святковий день для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Падіння кришталевої кулі на Таймс сквер вважається символічним початком нового року у США. Право запуску кришталевої кулі цього року оргкомітет свята надав журналістам. У такий спосіб вирішено привернути увагу до важливості захисту свободи слова у світі та вшанувати пам'ять вбитих торік журналістів. Опівночі мер Нью-Йорка, провідні журналісти і голова комітету захисту журналістів запустили новорічну кулю. Це стало визнанням фундаментальної ролі, яку відіграють журналісти у сучасному світі, де пропаганда, неправдиві новини та риторика лідерів світу стає небезпечною для професії. За підрахунками Комітету захисту журналістів, у дві тисячі вісімнадцятому році у світі загинуло щонайменше п'ятдесят троє журналістів. З них четверо у Європі, ще двісті п'ятдесят один був ув'язнений. Світ також шокувала жорстока розправа у консульстві Саудівської Аравії у Туреччині над саудівським журналістом Washington Post Джамалем Хашоггі. Стрілянина у редакції газети The Capital, яка сталася у місті Анаполіс, штат Мериленд, у червні, коли загинуло п'ятеро працівників видання, поставило США на четверте місце серед країн світу, небезпечних для роботи журналістів. Українська журналістика також стикається з великими викликами від пропаганди та дезінформації до використання медій для власних економічних та політичних інтересів олігархами та політиками. Як працювалось і про перспективи на дві тисячі дев'ятнадцятий рік в медійній сфері з експертами спілкувались наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Російська інформаційна агресія, наближення виборів та мовні квоти в ефірі. Такі орієнтири визначали український медіаландшафт у році, що минає. Потужна хвиля кремлівської пропаганди змусила Україну обмежувати повну свободу інформації та посилювати державне регулювання ЗМІ. Причому слідом за Україною захищати свій медіапростір від російського втручання взялися інші держави.
Є е, такі всякі гумористичні, що управляють.
Сьогодні це вже світовий тренд, кажуть експерти.
Тут, знаєш, там в четвер є.
Україна, вона першою зіткнулася от з російською інформаційною агресією, яку почав сьогодні усвідомлювати світ. І Україна, вона першою почала вчитися ставити певні заслонки для проникнення оцих, так би мовити, мислівірусів російських. І те, що ми змогли обмежити вплив російської пропаганди в Україні, то сьогодні цим же шляхом іде і весь цивілізований світ.
Я думаю, що це рік продовження тенденції до е, зростання дезінформації і суцільної е, такого білого шуму.
А, але народжується вже розуміння, що з цим треба щось робити, і тут же треба буде обирати, або йти, або йти шляхом заборон, а вже деякі європейські країни йдуть до цього, там Франція, Німеччина, наприклад, да? Або все ж, або все ж таки поважати свободу інформації.
Іде війна, і в таких умовах важко забезпечити не тільки повну свободу слова, а й гарантувати абсолютну безпеку журналістам. Міжнародний резонанс викликали випадки агресії проти українських журналістів-розслідувачів та громадських активістів. І хоч до цих нападів влада жодним чином не причетна, кажуть експерти, це не знімає з неї відповідальність за неналежне розслідування.
Безумовно, велика відповідальність влади є в тому, що вона неналежним чином розслідує ці випадки насильства і проти і проти журналістів, і проти громадянських активістів, начебто щось там рухається, але, як показує там справа з Катериною Гандзюк, да, начебто вже є і затримані, але без того, щоб суспільство не підштовхувало владу, нічого не відбувається, а є і випадки, як, якщо підштовхує, але нічого все рівно не відбувається, як з вбивством Павла Шеремета.
Я би сказала, що нам вдається зберігати плюралізм медійний в Україні. В нас є певний успіх, який стосується все-таки суспільного мовника, який дозволяє собі програми розслідувальні щодо української влади надзвичайно серйозно. І цей мовник фінансується за бюджетні кошти, зокрема. З іншого боку, більшість ЗМІ, вони залежні від волі власників. Власниками залишаються олігархи, олігархи мають домовленості з владою, і таким чином виникає оце коло фактично політичної корупції, зав'язаної на медіа. І журналісти фактично не можуть йому протистояти.
На ситуацію з медіа накладає відбиток і наближення виборів. Політична боротьба загострюється і в неї втягують журналістів. Ця тенденція посилиться і в наступному році, кажуть експерти.
Важливі речі залишаються за кадром, а політики експлуатують у студіях ті речі, які, ну скажімо так, якими легко можна маніпулювати. Вони вдаються до жахливого популізму. Тобто я вважаю, що рівень популізму цього разу він зашкалює просто.
Нинішній рік також запам'ятається утвердженням в радіо і телеефірах української мови. Запрацювали квоти на україномовний продукт.
Ну, з моєї точки зору, це було стовідсотково виправдано, як на радіо, так і на телебаченні. Ми зараз можемо багато говорити, що це не ліберальний крок, але це крок, який точно призвів до е, виробництва українського інформаційного продукту, до виробництва українського серіального продукту.
Є е, політична воля з одного боку і є якийсь консенсус в суспільстві, що треба впроваджувати українську мову, український продукт, і гріх цим не, не, не скористатися. А скористатися це можна тільки тим, що ось через таке е, Може і е, саме ну, впровадження законами, то ось примусового впровадження, але швидко це зробити, такий хірургічний надріз, да? А потім може вже і поступити, поступити трохи назад. А зараз, зараз треба це зробити.
Руслан Дейниченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Протягом дві тисячі вісімнадцятого року ми чимало розповідали про успіхи та досягнення українців у США, зокрема у ділянці культурних обмінів та освіти. Аби розказати вам їх історії, наші журналісти подорожували у різні куточки країни. Сьогодні згадаємо найцікавіші з них.
Знайомтеся, це Бандера, невеличке місто у Техасі, офіційно визнана світова столиця ковбоїв. Зі Степаном Бандерою назва міста не пов'язана. Бандера з іспанської означає прапор. Втім, це поселення у дев'ятнадцятому столітті заснували іммігранти із Польщі. А ще місто має побратима в Україні – Тисменицю.
Українця справжнього відразу викликає думку про те, що, напевно, назва <laughs> Степана Бандери, ім'я Степана Бандери навіть знають тут.
Важлива частина партнерства – обмін досвідом. Місцеві школи, пожежні частини, самоврядування. Українці побачили бандерівський побут і занотували найцікавіше.
Особливо спортивні зали вражають, наповнення спортивних залів, заняття різними секціями для учнів в школах Техасу. Це хотілося, щоб наші учні нашої громади мали таке саме забезпечення, як і тут в Бандері.
А от Іван Семенюк, голова Тисменицької райдержадміністрації, сподівається незабаром укласти угоду про обмін учнями.
Після таких контактів влада вже стає на другому плані, діти між собою контактують і нас вже не потрібно.
Я там просто прыгала от счастья. Это, это настолько невероятные эмоции.
Ось так майже рік тому киянка Влада Сіриченко раділа вступу у приватну школу Чоут. У школі, де рік навчання коштує майже п'ятдесят вісім тисяч доларів, Влада вчиться безкоштовно. Вона виграла повну стипендію.
У мене повністю включається проживання, харчування, квитки додому, плюс мені кожен місяць платять п'ятдесят доларів.
Надія Дубчак витримала усі випробування. І в минулому році їй написали із престижної школи Лоренсвіль. Дівчина отримала стипендію імені Девіса.
Загалом приємно деколи згадувати, що якби своїми силами і там за допомогою Ukraine Global Scholars з Києва потрапила сюди.
Дівчата – одні з найкращих учнів у своїх школах.
У них найвищі оцінки серед їх однолітків.
Я стараюся.
Михайло з друзями почали допомагати українській молоді три роки тому. Свого часу всі вони змогли виграти стипендії на навчання у престижних американських університетах. Тепер діляться досвідом із школярами.
В нашей команде шесть ребят, которые закончили Гарвард, шесть ребят, которые закончили эм ай ти, шесть ребят, которые закончили UPenn.
У нашій команді шість випускників Гарварду, шість людей, які закінчили технологічний інститут в Массачусетсі, шестеро випускників університету Пенсильванії.
UPenn — это тоже университет в США.
Це люди, які працюють безкоштовно для нашого фонду.
То есть у нас команда, которая работает бесплатно на благо нашего фонда.
Команди аналогічного калібру, мабуть, немає в Україні.
І якщо в минулому році команда Ukraine Global Scholars сама налагоджувала зв'язок із школами, вони писали листи, дзвонили, залишали повідомлення, то тепер американські навчальні заклади вже самі шукають талановитих українців.
Okay, so when we talked about she's um, trying to drink in as much culture as she is trying to drink in as much content.
Олеся чудова учениця, старанна. Вона намагається максимально зрозуміти культуру, знання. Вона ставить чудові запитання.
And uh, she's a bit of a perfectionist.
Хотів би я мати цілий клас таких учнів.
She pushes herself.
Олесі сімнадцять, вона одна з цьогорічних учасниць програми міжнародного обміну школярами, яку уже двадцять п'ятий рік фінансує Державний департамент США. Провчитись рік в американській школі, жити у типовій американській родині. Таку можливість українським школярам восьмих-десятих класів надає програма «Флекс» з обміну майбутніх лідерів. Олеся каже, відбір на участь у програмі був такий складний і довгий, що її мати спершу не повірила, що її донька їде за океан.
Спочатку мама не сприймала це чимось серйозним, тому що тільки два з половиною відсотки мого року пройшли зі всіх учасників, було одинадцять з половиною тисяч. І в Україні насправді дуже багато можливостей. Дуже багато людей просто про них не знають. В Україні неймовірна кількість можливостей, в Україні можна жити не гірше, чим лю-, чим люди живуть тут.
Семирічний Захар показує нам британську енциклопедію, де він дорогою додому у машині і знайшов прикру помилку.
Ось тут написано. А мені вже дідусь і батьки розказували, що «Мрія» – це український літак. Коли я побачив цю помилку, я закричав на цілу машину: "Ви ж казали мені, що це українська, а тут написано, що це російська". То потім тато сказав, як це, і я так обурився, то ми вирішили зняти відео, що, щоб виправили помилку.
Так і з'явилося це емоційне звернення до видавництва, яке сколихнуло український інтернет. Лише на сторінці «Голосу Америки» відео набрало понад сімсот тисяч переглядів. Його перепостило і українське посольство, і президент.
Мене йшла мама потім забирати з школи, коли був час, то вона, то вона сказала, у тебе так багато людей подивились це відео і показала на телефоні, і потім ми, і потім ми прийшли додому і всі радувались.
Тому президентові, який звернув увагу на його відео, передає особливе послання.
Оце Антилоп Каньйон. Ось. Я би сказав дякую, е, і щоб, і щоб дбав про Україну.
Наостанок питаємо про головне, про що найбільше мріє Захар.
Щоб війна закінчилась в Україні.
І від себе, від Захара, Захара і від команди я також хочу побажати вам миру, витримки і оптимізму. Пам'ятайте, ваша доля у ваших руках. Мрійте, дійте, перемагайте. дві тисячі дев'ятнадцятий рік для України матиме багато вирішальних моментів, і від вашої мудрості залежатиме не лише ваша доля, але й доля країни. Не очікуйте легких шляхів, не вірте в гучні обіцянки та легкі рішення. Мисліть критично, аналізуйте і дійте не з позиції страху, а з вірою та відвагою. Робіть усвідомлені рішення, обирайте досвідчених та освічених і залишайтесь з «Голосом Америки».